Це наше стадо. Займаємося козами вже більше 20 років. По случайності ми завели їх і так розводимо, розводимо. Це зааненська порода, дуже молочна, молоко дуже смачне, сиропригодне молоко. Це моя внука Аделіна, їй 10 років. Вона мені літом допомагає пасти. І ми взагалі з маличку, бабушка на роботі, а ми пасемо. Сепаратором купили за грант. Сепаратор – це для відділення жирів із молока. Ну, нагріваємо молоко ми до 50 градусів, заливаємо, і воно за счет обертів відділяє жири в одну. Там ось є. Жири йдуть уверх, а той йде вниз, молоко збігає. Це ми купили сироварню автоматичну, сюди заливаємо молоко, ставиться програма і таке дивишся, тут кран спеціальний, сироватка зливається, остається маса, з якої ділається сир. У нас форми ось ми придбали. Ми холодильник мали і переобладнали його у кліматичну камеру. Купили кліматичне обладнання для його за грантові гроші. Тепер він служить у нас як кліматична камера. Оце твердий сир ми робимо. Так. Це м'який сир. Так. Це з плесенью сир, а це теж твердий сир. Це по швейцарській технології робиться. Ця програма дала нам толчок подивитися навіть на своє життя зовсім по-другому. Того, що, от, допустим, сироварня дає, це облегшує нашу роботу, це упрощає нашу роботу. Більш приємно цю роботу робити. То ти там з каструлями, поварьошками різними носишся, а тут ти молоко залив, соблюдаєш рецептуру, додаєш ферменти, закваски. І це більш як інтелігентна робота, можна сказати. І якість зовсім інша. У нас прибуток побільшав із-за того, що ми стали більше молока переробляти. Понимаєте? Більше сирів, і їх асортимент збільшився. Для цього треба обладнання. А щоб було обладнання, його треба купити. А щоб купити, треба фінанси. І не завжди нас вистачає своїх фінансів. Ну, от нам допомогли. Ми відчуваємо себе зовсім другими людьми.
То ми були все заклопотані, от тягость роботи, а тепер усе воно так культурно, інтелігентно, все блистить, все красиво, і все легко.